Доброго дня! На цьому тижні львівське підприємство «Електрон» приймало багато гостей. Приїхав віце-прем'єр-міністр, приїхали делегації зі всіх областей і з більшості міст України. Приїхали оглянути комунальну техніку, яку випускає «Електрон», але в першу чергу подивитися на львівський низькопідлоговий трамвай. Чесно кажучи, їхали з певною недовірою, тому що ніхто не вірив, що сьогодні в Україні можна зробити трамвай, який нічим не буде поступатися кращим європейським аналогам. І, власне, трамвай перевершив всі сподівання. Він є високотехнологічний, він є естетично правильно збудований, там є підігрів, там є інтернет, і він є перший в Україні низькопідлоговий. Не кожна країна в світі може виробляти таку якісну продукцію. Найбільша цінність, що 80% всієї комплектації – це наша українська комплектація. Вже з липня цей трамвай буде випробовуватися на наших львівських коліях. І до кінця року ми плануємо, що трамвай вже буде на одному з маршрутів у Львові. Зараз, власне, ми і ремонтуємо наші трамвайні колії, ремонтуємо дороги. На цьому тижні почали ремонт вулиці Городоцької. Ще раз хочу звернутися до львів'ян з розумінням, без зайвої потреби власним транспортом не їхати в центральну частину міста. Мусимо просто перетерпіти, щоб на осінь мати у Львові якісно відремонтовані дороги. І на завершення хочу всіх нас привітати з Днем Конституції. Конституція – це як Біблія. Ми повинні не тільки говорити про ювілеї, ми повинні її знати, ми повинні її дотримуватися. І не пеняти, що от, а от той не дотримується, той не дотримується. Давайте кожен почне з себе. Дякую, бажаю всім гараздів.